Попри австрійську пунктуальність, перший потяг з Відня запізнився майже на 5 хвилин. Серед пасажирів – поляки та австрійці. Усі приємно здивовані. Львів їм сподобався.
Публіка во Львові, краєвиди во Львові, потяг фантастичний. Дорога довга трохи була, але потяг фантастичний, комфортабельний, все в ньому є, все добре.
Будете часто до Львова завітати?
О, щотижня, щотижня обов'язково.
Щойно приїхали з Відня, ви знаєте, з перших секунд, як тільки ми вийшли на Львівському пероні, ми зрозуміли, що така краса тільки в Львові!
Перший потяг рухався зі швидкістю до 30 км на годину, тож відстань у 750 км подолав за 25 годин. Для машиністів ця доба перетворювалась на пекло. Нині керувати, кажуть, легше.
Тут працювати треба фізично, а там легше. Там просто розум і тут все так же. Ну, але тут важче. Тут треба і кочегарити, і як паровоз став, потяг став, тільки зразу треба береш, оглядаєш ходову, змащуєш.
Загалом перші потяги пересічні галичани сприйняли вороже. Залізних коней та залізницю вважали від лукавого.
Люди не сприймали її, люди боялися залізниці, різні слухи ходили. І навіть говорили, що коли повз їхні садиби буде проходити залізниця і будуть їхати залізні коні, то в їхніх господарствах кури не будуть нести яйця, корови не будуть давати молока. І люди були проти.
Відтоді рух на залізниці не припинявся, навіть під час воєн та усіляких революцій. Однак 2 століття тому дістатися з Відня до Львова та навпаки було набагато легше. Візи були не потрібні, бо ми були у Європі.
Ні, зовсім все було легко. Ми ж почесна делегація з Відня, і нас везли сюди без віз.
Окрім цього, нині дістатися до Відня потягом теж неможливо. Немає прямого сполучення. Попри те, львів'яни й надалі радять ховати на спід тягар наших бід, і в Штати нема чого тікати. Бо пиво у нас холодне, як лід, а дівчата солодкі, як мід. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.